Просування південніше і північніше створює загрозу Харкову. Я думаю, ну, кожен прекрасно розуміє, що Харків – це вже мета стратегічна, ну, для росіян, як і його утримання для нас стратегічна мета, як і його роль не тільки в військовому плані, а просто для нормального функціонування країни. Але мені здається, що це, я б оцінив так цю загрозу як менш значиму, ніж загрозу на південному фланзі. Це подальше просування росіян буде загрожувати взагалі всьому повністю Донецькому фронту. Він зараз розділений, так би мовити, на дві зони. От Північний Донбас – це от Славянська, Константинівська агломерація, і Південний Донбас, там Покровськ назвав так центром тяжіння зараз це. От В П К корейське – це для нас проблема. А балістичні ракети, які летять там на Київ зараз або Одесу і Миколаїв, північно-корейські, це проблема. На нових принципах непрямого ураження протитанкові ракетні комплекси, які вони поставляють самохідні, це проблема. Північно-корейські війська навряд чи теж можуть бути проблеми.